Семидубський аграрний ліцей днями приймав гостей із Рівненщини та Міністерства освіти і науки України, які завітали на семінар із засад виховання у школярів ціннісного ставлення до праці. Оскільки заклад експериментальний, це потребує постійних дослідів та випробувань. Ось уже дванадцятий рік педагогічний та учнівський склад ліцею займається експериментальною роботою на всеукраїнському рівні.
Наша тема – ціннісне ставлення до праці. Ми маємо вже надруковану книгу «Трудове виховання» в Семидубському аграрному ліцеї, яка є посібником для студентів, для вчителів трудового навчання, для класних керівників нашої області і України. Примірників настільки мало, що вже просять, а ми готові до того, щоб видавати вже другу книгу.
Як каже директор ліцею, якби ціннісне ставлення до праці стало пріоритетом в Україні, то багато чого змінилося б у кращий бік.
Тема наша є захоплюючою. Щороку я звітуюся перед Міністерством освіти, що зроблено колективом за рік по темі експерименту. І представники міністерства просто захоплюються цією темою, тому що вибирають патріотичне виховання, актуально громадянське виховання, а от трудове виховання, виховання ціннісного ставлення до праці є не досить дослідженою, на жаль, проблемою.
На семінар завітала й представник Міністерства освіти України, яка теж переконана у важливості експериментальності аграрного ліцею.
Цей заклад, якраз використовуючи інноваційні виховні технології, інноваційні навчальні технології, маючи свою таку базу підприємницької діяльності, аграрного комплексу, що дитині вже не страшно, як кажуть, заглянути в завтрашній день, коли він стане випускником, тобто випускником, який вже гарантовано може підійти, вирішувати проблеми чи життєві ситуації і розбиратися в них, і щоб вони його не заставали врозплох. От як кажуть, психологічно підготовлена дитина чи дитина, яка готова вже рушати в самостійне життя.
У рамках теоретико-практичного блоку про освітньо-виховний простір Дубенщини доповіла начальник відділу освіти райдержадміністрації Галина Вознюк. Поговорили і про умови формування інноваційної культури педагогів, і про виховання в учнів ціннісного ставлення до праці. Переглянули присутні відеофільм «Миттєвості шкільного життя», кожна серія якого підсумовує досягнення навчального року. Потому на учасників семінару чекала робота у творчих лабораторіях, зокрема колективна виставка «Яблучна феєрія».
А наш заклад є експериментальним закладом всеукраїнського рівня. Сьогодні ми зробили яблучне свято, яблучну феєрію і зробили виставку із різних сортів яблук. На цій виставці присутні різні випічки, які зроблені нашими ліцеїстами з допомогою їхніх батьків та за рецептами бабусь і прабабусь. Родзиночкою нашого свята є ексклюзивні сукні модельєра жіночого одягу з техніки в'язання гачком Мирослави Михальчук.
Одним із сімейних рецептів поділилася учасниця яблучної виставки.
Я принесла свій виріб Свій яблучний пиріг. Я його спекла за рецептом моєї мами, перевірений моєю бабусею, і, думаю, вийшов дуже смачно. Тісто, воно повинно бути м'яким і ніжним, тобто до нього додається сметана, також без цукру це є тісто, і зверху наложується крем, який складається також з великої кількості сметани, цукру, яєць і також лимонного соку. Зверху накладається яблука для такого естетичного оформлення.
А ще у рамках семінару діяла ефективна та пізнавальна реклама.
Я на дереві зросло, сонячне в мені тепло, у собі залізо маю та зубів вам не зламаю. Яблучко, яблучко, я наливне, полюбляють всі мене, а хто яблучні п'є соки, у того рум'яні щоки.
Найкращі досягнення в теоретичній та практичній роботі представили на семінарі. І якщо інноваційні виховні технології добре приживуться, якщо ціннісне ставлення до праці стане пріоритетним, це буде хорошим проривом до кращого майбутнього України.